Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. У нашому не завжди справедливому світі сміх буває як ковток чистої води. Адже дуже важливо знаходити смішне в серйозному, а також вміти сміятися над самим собою. Йти по життю з гумором – це означає з упевненістю долати труднощі, не стаючи на коліна і не схиляючись ні перед чим. І якщо буває важко, можна просто перечитати або процитувати вираз, який підніме настрій і подарує посмішку. А можна просто подивитися виступ легендарної команди КВН «Дівчонки із Житомира». Незабаром в цій студії з'явиться гостя. Її люблять і раді бачити в багатьох країнах світу. Яскрава та неповторна, надзвичайно жіночна та позитивна лідер команди КВН «Дівчонки із Житомира», обличчя нашого міста Марина Поплавська, котра просто зараз разом з подругами і підніме нам всім настрій, якщо хтось ще не в гуморі.
Ну, здравствуй, самый красивый город мира, Киев!
Мать городов русских и других региональных языков.
Именно в Киеве самые красивые девчонки в мире.
Да, правда, большинство из них родом из Житомира. Пытаясь применить европейские методы к Евро-2012, стюардессу компании «Аэросвит» пригласили поработать в маршрутном такси.
Запахло весной, метелям отбой.
Уважаемые пассажиры, мы рады приветствовать вас на борту нашего лайнера «Газель-737», который следует по маршруту Борщаговка-Березовка. Вы знаете, наш полет, а ездой это очень трудно назвать, уложится в полчаса, если на Житомирской трассе не будет гаишников. Температура в радиаторе 95, давление нашего водителя после вчерашнего вот такое.
Внимательно посмотрите на свои сидушки, там уже лежат иконки. Рядом возле иконок лежат печеньки и конфетки. Только не пугайтесь, у нашего водителя вчера был день рождения. Но, дорогие друзья, все вы застрахованы, не переживайте. Страховая компания «Колокол». За вас будут молиться все наши сотрудники, включая атеистов и безбожников. Климат-контроль обеспечивает баба Галя, которая сидит возле аварийного люка. Причем аварийность – это его нормальное состояние. Когда мы выезжаем за город, пропадает асфальт и начинается зона турбулентности. Уважаемые друзья, всю дорогу для вас работает двигатель внутреннего сгорания и шансон. А если серьезно, не зли других и сам не злись. Мы только гости в этом мире. А если что не так, смирись. Будь поумнее, улыбнись. Счастливого полета.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук, а також лідер найтитулованішої української команди КВН «Дівчонки із Житомира», літературний редактор Асоціації КВН України, талановита актриса, співачка, ведуча різноманітних заходів і телепрограм, вчитель української мови та літератури Марина Поплавська. А ще мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Марино.
Добрий вечір.
Я надзвичайно, точніше, ми надзвичайно раді бачити тебе в нашій студії.
Я теж.
Як справа, як життя?
Ну, скажу словами великої Ліни Костенко, життя йде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. <laughs> Тобто все як у всіх, напевно, свої якісь печалі, свої радості, свої переживання, ну, як завжди. Я не думаю, що я відрізняюся від великої кількості людей, які живуть в нашому місті, які живуть в нашій країні, переживаємо, сумуємо. І головне, маємо надію на все, на краще.
На те, що все буде добре.
Особливо на мир маємо надію. Да. Все буде добре у кожного з нас. Я думаю, що геніальніше слів, напевно, ніхто не придумав. Так же, как все, я по земле хожу, хожу, так же, как все.
У судьби, щастя, себе. Ну, я ще така людина, що я своїм близьким, рідним, друзям, знайомим прошу. Дякую теж, що я тут. Мені завжди надзвичайно приємно, тому що ти для мене теж знакова постать, і тому я рада, що вечірні зустрічі, і сьогодні ти вирішила ввечері зустрітися зі мною, <laughs> поспілкуватися. Дякую тобі, дорогенька.
Спасибі тобі на доброму слові.
Да.
Ти народилася в один день з Тарасом Шевченком. Мрія бути вчителем, мрія дитинства здійснилася.
Здійснилася.
А от те таке здорове почуття гумору. Від кого воно? Хто в родині от за словом в кишеню не ліз?
За словом, не ліз дідусь Петро Людвікович, за словом, не ліз тато Франц Петрович. На жаль, пішли вони з життя, але слово це залишилося і така легкий сум.
Ти продовжуєш так цю традицію.
Да. Продовжую, згадую, звичайно. Мама теж дуже любила заспівати і таке інше. І, напевно, ще згадую, чому саме вирішила вступати в педагогічний інститут, тоді наш імені Франка.
Угу.
Як зараз пам'ятаю, комісії не зрозуміли, чому ж ви на український, ви відділ ідете, ви закінчили школу восьму, російську школу.
Російську.
Я кажу, ви знаєте, я дуже надзвичайно любила зимовими вечорами у бабусі Фелікси Вицентіївни читати Кайдашеву сім'ю.
Таке ім'я.
Да, ми польська родина, скажімо так, мікс. Я великий мікс. Каже, во мне намешано столько крові. Кров польська, кров українська і кров російська. Тобто я дуже рада, що я прекрасно ставлюся до всіх, хто є представниками цих націй, тому що ми українці, взагалі український народ, ми толерантні надзвичайно.
От продовжуючи тему от про педагогічний інститут, ти є сьогодні вчителем української мови і літератури, працюєш в одній школі, наскільки я знаю, вже багато років.
Угу. Так. 20 років, да. В одній школі, на одному місці.
От щодо твоїх учнів, так, от не переступають вони оту грань, не переходять між Мариною Францівною і лідером команди КВН?
Угу. Ага. Ну, це ж діти. Я дітям багато що прощаю, але ж дуже було такі.
Ну, заняття проходять з гумором, чи все ж таки от в серйозному такому плані?
Так, я вважаю, що у мене є такий момент, таке ноу-хау моє, напевно, воно не нове, але все одно, ну, на моїх уроках я вважаю, що є така сторіночка гумору невеличка, добрий жарт якийсь. Особливо мені подобається, коли на уроках української літератури вивчається творчість гумористів. Особливо дуже люблю, хоча і критикували його в свій час, що з анекдотів робимо вірші Павла Прокоповича Глазового.
Угу.
Я надзвичайно з величезною повагою ставлюсь до цієї людини, тому що Спробуй, зроби з анекдота поезію. І ще таку влучну, і виразно прочитай. Діти надзвичайно люблять, шанують. Мені довелося на заміну піти в шостий клас. І після того вони з таким задоволенням вони згадали, хто я. І вже на п'ятому уроці вони приходили і просили автографи. Я дістала пачку білих папірців
Просто білих папірців.
І почала давати автографи. Мене так розсмішило. Я навіть у Фейсбуці <laughs> написала, що сьогодні відбулося визнання мене шостим класом.
От як ти потрапила в КВН? З чого все починалося, будемо говорити так?
Я потрапила Починалося як з університету, з інституту.
З інституту.
Напевно, ще в школі пародії. Пародії. Я взагалі майстер пародії, як я себе кажу, знаєте, міні-майстер пародії. <laughs> Я в школі вчителів робила на них пародії, особливо вчителів там історії, математики, мови і тому подібне.
Угу,
А потім, скажімо так, на артистів переключилася. Це і Людмила Гурченко, Едіта П'єха, Людмила Зикіна і тому подібне. Скажімо так, я слухала і намагалася відтворити голос шановної Людмили Марківни, це вона Алли Борисівни.
Відтворити їх, так, їхній образ.
Людмила Марківна, ви розумієте, що <laughs> от ці от варіанти. От.
Так.
Гурченко, це взагалі то людина, це. Я сама людина ста інтонацій, про мене друзі так говорять, тому що кожний виступ команди дивуються, що я можу говорити жарт. Ну, людина ста інтонацій. Мене важко в рамки загнати дуже. Це, звичайно, є проблематично іноді.
Угу.
Але якось стараюсь триматися в рамках, ну дуже важко, але дуже важко.
От ви виступаєте перед багатьма глядачами в багатьох країнах, але в основному перед людьми, які народилися в СССР, в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. Так?
Да, так.
От скажи мені, будь ласка, про що ваші жарти, про що вони люблять слухати, які теми?
Ну, надзвичайно люблять слухати про життя, про стосунки чоловіка і жінки, про дітей, взагалі образ жінки.
Вони ж вже не в нашому часі тепер.
Абсолютно. Вони виїхали давно, так, вони залишилися думками своїми.
Вони залишилися там ще. Угу.
І іноді важко буває сучасні теми донести. Це вже для молоді характерно, молодь. Але хто приходить на наші концерти такого середнього віку, допустимо, мого віку, там старші люди, то, звичайно, це ностальжі за жартами, ой, стосунки, ой, жена мужу говорить, реклама якась, яка близька, тобто надзвичайно їм цікаво. Вже розширилися горизонти наших відвідувань країн.
Дякуючи Богу, так.
Була, да, спасибі Богу і добрим людям. Тому що, але ж все це дуже відповідально, да, розширилися кордони вже аж до Північної Америки, це дуже приємно.
От Володимир Зеленський якось сказав, що наше місто знають завдяки команді КВН «Дівчата із Житомира», «Дівчонки із Житомира», мова оригіналу.
Ну, напевно, Вузько Володя, це він просто наш друг великий. Да.
От як ви презентуєте наше місто?
Особливо мені, скажімо так, було приємно, коли 50 років КВНу, міжнародний музичний фестиваль в Юрмалі, Євросоюз, в залі 90% представників, жителів Естонії, Латвії, Литви. І ми отримали великого ківіна, ювілейного ківіна в темному, другого в нашій історії, в історії команди. І присвятили, я в інтерв'ю завжди казала після того, що я з великою гордістю презентую і присвячую, так як і наша команда, цей ківін 20-річчю незалежності України. Було приємно, реакція була зали на пісню «Шенгенська зона». Була реакція невимовна. Я ніколи не переживала такого тріумфу. Напевно, в житті треба було пережити тріумф, коли ти стоїш 1,5 хвилини на сцені. Ефірний час, він надзвичайно дорогий. Всі прекрасно знають, що таке ефірний час.
Я пам'ятаю той момент.
І я стою просто на сцені з дівчатами, переглядаюсь, люди аплодують. До Олександра Васильовича: "Олександр Васильович, що мені робити?" Каже: "Ну, стой і жди".
Коли оплески,
Тобто, да, коли завершаться оплески. Я думаю, Боже, напевно, спасибі Богу, дожилися до того моменту, що оплески настільки були гучними. І я дуже зраділа, що ми взяли Ківіна. Ми довели, тому що Олександр Васильович казав, коли їздили наші представники в Москву, коли викликали всіх, хто має ківінів, тому що на ювілейному концерті був тільки той склад, в якого, де ківіни були, то він казав: "Я повинен побачити їх, як вони змінилися чи ні. Час рікою пливе. Хто ці люди зараз, як вони виглядають, тому що це все телевізійне, це все, як кажуть, програма, монтаж, артисти, як вони на сьогоднішній день виглядають".
Монтується, будемо говорити,
І перше, що сказав Олександр Васильович, що поделитесь эликсиром молодости. Я кажу, Как говорила Людмила Марковна, средства Макропулоса.
Як приємно. Так, ми зараз будемо робити музичну перерву.
Будемо.
Що зараз прозвучить?
Я надзвичайно люблю творчість Людмили Гурченко. Про це знають уже всі. І я хочу зараз цією піснею побажати особисто тобі і всій знімальній групі, і взагалі всій телерадіокомпанії нашій гарного настрою.
Если вы, нахмурясь, выйдете из дома, если вам не в радость солнечный денек, пусть вам улыбнется, как своей знакомой, с вами вовсе не знакомый встречный паренек, и улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас.
Спасибі велике ще раз, Мариночко.
Для вас.
От мені здається, що в тебе не так багато друзів, а якщо вони є, то вони справжні. Так?
Багато друзів є, багато. Тому що друзі, кожен період мого життя, шкільний, юнацький, в інституті, потім в КВНі, це взагалі окрема. Потім, ну, можна сказати, що робота і діяльність як директора команди КВН і, можна сказати, продюсера, тому що ми ділимо з Юрою ці обов'язки з автором і, ну, скажімо так, людиною, яка керує авторським складом. Але то кожен період мого життя і певні друзі. Звичайно, життя таке, що хтось відходить, хтось, напевно, не витримує поряд з людиною такою, як я, можливо.
З такою епатажною, харизматичною.
Епатажною, може, емоційною, харизматичною. Чого гріха таїти, можливо, когось дратує успіх наш. Люди теж деякі, можливо, не тримаються поряд. Це все життя. Я навчилася до цього ставитися, в принципі, я до цих пір хвилююся і переживаю, звичайно, за кожного друга, який, можливо, не зрозумів чи не захотів зрозуміти, відійшов від мене і від моїх друзів. Але я розумію, що це таке життя. Тому вже, каже, з віком ти розумієш, що нікуди не дінешся.
І нікуди не дінешся.
На жаль, ближче туди до, скажімо так, до середини життя залишаються поряд найкращі, найвірніші. І я намагаюся бути таким же другом. Я дуже критична людина, я можу вже вислухати правду в очі. Тоді ж, знаєте, як було, як це так правду кажуть. Іноді, як я ж хороша, а виявляється, людям видніше. Я можу, але я за справедливість. Я можу вже сказати в очі все, що я думаю, але зробити це дуже коректно і толерантно, тому що я не хочу ображати людину. Ну, хто пішов від мене, то я завжди зичу здоров'я, завжди зичу удачі цим людям. Можливо, їм так легше.
Колись в інтерв'ю от нашому журналісту Віктору Мельниченку, він на сьогоднішній день працює на нашому телебаченні, Ти сказала, що от мрієш зробити таку стіну слави в своїй оселі і повісити фотографії всіх своїх друзів.
Друзів, так. Да, особливо мрія, скажімо так, проект іде, <laughs> поступово набирає, є проект, да, <laughs> да, набирає обертів, так.
Так, от здійснилася мрія? Проект іде все ж таки. Обертів, набирає обертів.
І, кажуть, в Єрусалимі є стіна плача, вже дозвольте мені порівняти такий кавенівський жарт видати, а у мене буде стіна ржача.
Угу. Зрозуміло.
Тобто таке, да.
У кожного з нас є речі, які нас тішать у цьому житті.
Угу.
От я, наприклад, люблю збирати такі старовинні речі ужиткового мистецтва.
Угу.
От що тішить тебе в цьому житті? Що ти, можливо, колекціонуєш?
Мене тішить. Я люблю придумувати жарти. Я людина миттєвого гумору.
Угу.
Можливо, я щось не можу вивчити дуже швидко, надзвичайно швидко, в плані нової програми якоїсь, нового тексту, тому що на це треба час.
Угу.
І мені треба знову ж таки застосувати свої <laughs> 100 цих інтонацій, до речі, щоб вибрати одну єдину.
Так, так.
Але я оце люблю придумувати, люблю реагувати. Я дуже реагентна людина на те, що відбувається, на слова. Людина скаже слово, я вже придумаю жарт. Але якщо брати по життю, чим я захоплююсь і дуже люблю, <laughs> я люблю своїх Катюшу і Аню.
Це хто?
<laughs> Це племінниці мої.
Ага.
<laughs> Оце надзвичайно. Стосовно людей, це найкоханіші мої люди в цьому житті. Це мої племінниці, моя сестра, моя сім'я.
Родина. Твоя родина.
Моя сім'я, так. Ну і, звичайно, кохана людина – це не без цього. Це, тобто, це окремо рідня і близькі люди, тобто є така людина, яку я обожнюю і чекаю завжди. <laughs>
От часто веселі люди так говорять, десь там зовсім глибоко в душі тотально самотні.
Угу.
От що ти можеш про це сказати?
Ми настільки ми публічні люди, настільки це вже як кажуть, переизбыток общения буває.
Стосується це тебе? Угу.
Настільки вже оце перевантаження публічністю, що я іноді так радію, що я приходжу в свою оселю, де я можу залишитися або на самоті, або з коханою людиною.
І помовчати?
Тобто абсолютно втікти від цього світу. Дуже люблю море, дуже люблю все, що пов'язано з водою. Море, це взагалі, да.
Ну, ти риба.
Риба, це басейни, це страшна, страшна справа, істерика, до істерики доходить, якщо я <laughs> не буду десь близько біля водоймища якогось, і море це я Взагалі закохана вся.
Ти риба, це подвійний знак. І, до речі, воду так любиш.
<laughs> Риба.
Ну, ти вважаєш себе от справжнім, от ти за знаком зодіака риба, от тільки що про це ти сказала, так?
Риба, правда. Угу.
А риби – це подвійний знак, і він завжди вагається.
Багато в чому, да.
От я також подвійний знак.
Абсолютно. Все подвергай сомнению. Все подвергай.
Ти справжня риба, скажи мені, будь ласка.
На відсотків 85 однозначно. Тобто гороскопы не врут.
Так. Чи завжди мета у тебе виправдовує засіб?
Цель оправдывает средства, да, фраза така замечательная. Не завжди, не завжди. Я не будь-що досягаю своєї мети. Я не можу залишити після себе руїни, якщо я десь іду до мети. Знаєте, говорить, будь що буде, говорить, після мене хоч потоп, це не про мене.
После меня хоть потоп. Угу.
Я людина команди, я розумію, що десь за спиною стоять люди.
Люди.
Не переступлю через людину ніколи. Мені кажуть, ну, а через тебе переступили.
Угу.
Я кажу, хай будуть щасливі ці люди.
Ми ще раз зробимо музичну перерву.
Угу.
Що зараз прозвучить? У нас є час.
Зараз дуже закохана я, знаменитий композитор Едуард Колмановський у 2012 році був в Юрмалі, сидів в залі, коли ми співали пародію на «Чорне і біле», знаменитий кінофільм, улюблений багатьох наших глядачів кінофільм «Большая перемена». Маестро Колмановський дуже зрадів, здивувався, що знаходяться команди КВН, які співають його пісні.
Співають його пісні.
Отже, «Чорне и белое». Кто ошибется, кто угадает, разное счастье нам выпадает. Часто простое кажется вздорным, черное белым, белое черным. Часто простое кажется вздорным, черное белым, белое черным. Мы выбираем, нас выбирают. Как это часто не совпадает. Я за тобою следую тенью, я привыкаю к несовпадению. Я за тобою следую тенью, я привыкаю к несовпадению. Я привыкаю, я тебе рада. Ты не узнаешь, да и не надо. Ты не узнаешь и не поможешь, что не сложилось, вместе не сложишь. Ты не узнаешь и не поможешь, что не сложилось, вместе не сложишь.
Спасибі велике, ну чому мені Боженька не дав голосу? Спасибі. А тепер бліц питання.
З великим задоволенням.
Улюблені парфуми,
Улюблені парфуми Арман Базі.
колір,
Колір чорний, чорний.
одяг,
Одяг вільний, трикотаж.
улюблена страва,
Страва улюблена, щавлевий борщ.
напої.
Ой, напої. Напої улюблені напої. Напевно, такий, ну, компот, напевно, весняний варіант, літній.
Компот. Приймається. В якому місті хотілося б жити?
Венеції.
Що для тебе гроші?
Засіб для життя, але вони не все вирішують, як правило.
Що дратує в людях?
Дратує в людях жорстокість, напевно.
Твій головний недолік.
Мій головний недолік – я довірлива <laughs> людина.
Ти заздрісна людина.
Була колись, тепер ні.
Ти вільна від забобонів.
Вже так.
В житті ти покладаєшся тільки на себе.
Майже, майже 90% я покладаюсь на себе.
Яким повинен бути справжній чоловік для тебе?
Не просто любити мене, розуміти, приймати мене. Якою я є, отака.
Ти ревнива. Ти ревнива жінка.
Є трохи.
Чи вважаєш ти себе чарівною жінкою?
Я прислухаюся до думок оточуючих, друзів. Я до твоєї думки прислухаюсь, дорогенька.
У свій час Фаїна Раневская сказала, цитую мовою оригіналу, «Жизнь слишком коротка, чтобы тратить ее на диеты, жадных мужчин и плохое настроение». Що ти можеш додати до всього цього?
Ну, напевно, витрачати на людей, які цього, напевно, не заслуговують. Ми іноді витрачаємо не на потрібне, а і забуваючи при цьому тих людей, яким сьогодні треба подзвонити, сьогодні треба з ними зустрітися, випити філіжанку кави. Краще на таких людей витрачати. В принципі, на дієти можна витратити.
Твоя формула успіху.
Моя формула успіху. Зранку просто побажати всім здоров'я, подякувати Богові за те, що ти встав з ліжка, за те, що ти живий. Господи, спасибо, що живем. І, напевно, сказати, сьогодні у мене буде все добре. Три рази сказати, і буде все добре. Все буде добре. Я вірю.
Так, і останнє запитання. Якщо колись ти захочеш писати мемуари, яким буде початок? Марино.
Я Вже навіть можу сказати в ефірі: записки доморощеного філософа.
Спасибі тобі за цю зустріч.
Спасибі тобі, мені завжди приємно тебе бачити. Я кажу, дай Боже, щоб ми довго жили і дуже довго зустрічалися.
Зустрічалися.
Мені приємно, що вечірні зустрічі сьогодні саме зі мною, тому многая і благая літа цій програмі.
Спасибі, Мариночко.
І спонсорів.
А у нас І спонсорів, так. А у нас для тебе є сюрприз, який ми щоразу робимо для наших гостей.
Так?
Так.
Ой.
Це портрет на згадку.
<laughs> Супер.
Супер. Марина Поплавська, вчителька.
Геніально. Вчителька моя, зоре світова.
Ну, що ти можеш сказати? Як людина з великим почуттям гумору, але ж ти дивись, ще мокрий, Мариночко, ще мокрий.
Ну, я дякую. Ага. Ой, так. Ну, щиро дякую, сонечко.
Подобається тобі?
І зичу, щоб дуже, дуже скоро, після закінчення навчання, ці картини демонструвалися у найкращих виставкових залах і галереях. Тому удачі, любові, добра всім, всім, хто сьогодні зі мною працював.
А тепер отак поверни портрет, щоб наші глядачі змогли порівняти тебе, вчительку української мови та літератури,
Така серйозна тітка. <laughs> Вчителькою мови. Це тут точно вчителька, так.
з лідером команди КВН «Дівчонки із Житомира».
<laughs> Так. Тут така серйозна вчителька, серйозна така, знаєте, дама.
Лідер команди КВН «Дівчонки із Житомира», літературний редактор Асоціації КВН України, талановита актриса, співачка, ведуча різноманітних заходів і телепрограм, вчитель української мови та літератури, яскрава та неповторна, надзвичайно жіночна та позитивна Марина Поплавська була гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.